У міському пологовому будинку народилася вишивка. Уже друге поспіль працівники медичного закладу збираються на патріотичному святі, демонструючи свої вміння і таланти. Сукні, рушники, картини, ікони, вишиття бісером та нитками – найрізноманітніші техніки. Все це можна побачити в стінах закладу. Нетипове заняття для медиків, однак напрочуд дивовижні оцінили і наші кореспонденти.
Виставку вишивки приурочили до Дня медичного працівника, який в Україні відзначатимуть 19 червня. Та ця подія неодмінно стала продовженням доброї традиції, яку започаткували торік.
Наші працівники не тільки добре працюють в професійному плані, але вони мають різні уподобання. Якщо подивитися, ця виставка, яка показує велике розмаїття кольорів, малюнків. Я знаю, що тут представлені вишивки, які передаються з покоління в покоління, можливо, деяким більше 100 років.
Добре представлена і сучасна вишивка, картини, сукні, рушники, ікони, виставлені як на продаж. Майстрині таким чином мають можливість немовбито помірятися силами, бо поміж звичних глядачів роботи оцінювало професійне журі, визначаючи кращий відділ.
Сьогодні ми є свідками, коли міський пологовий будинок нам представив таку прекрасну експозицію, що розбіглися очі. Я як член журі, я не можу визначити краще відділення чи кращі вишивки, тому що кожна вишивка по-своєму унікальна, красива.
В такий спосіб, жартують медики, вони засвідчують кожному, що вміють лікувати не лише тіло, але й душу.
Ми привикли бачити їх біля операційного столу, біля ліжка хворого. А сьогодні ми їх побачили в якості митців, тому що ті всі експонати, які тут представлені, це є талант. І оці конкурси виставки, які ми проводимо, вони згуртовують людей, роблять їх ближче один до одного, що дуже важливо в наш час.
Міський пологовий будинок має таланти. Так жартома медики назвали виставку. Свято матиме продовження вже в четвер, однак учасників буде набагато більше.